PlayStation 4 уже в продажі в країнах СНД. Україні ж зась, а тим часом редакція українських геймерів підібрала коротку підбірку новин за ігровий день. Отож, короткі новини дня. Guerrilla Games випустила новий патч для шутера Killzone Shadow Fall. Латочка поспіла якраз до запуску PlayStation 4 в СНД. Sega офіційно спростувала повідомлення про реєстрацію торгової марки Shenmue 3 і пообіцяла з'ясувати, хто ж стоїть за подачею неправдивої заявки. Японська студія Neverland, відома за серією рольових ігор Rune Factory, припинила своє існування. Причина проста: компанія стала банкрутом. Gematsu повідомляє, що компанія Namco зареєструвала на початку цього місяця дві нові торгових марки Tales of Asteria та Tales of Khanate. Якщо вірити чуткам, то новий анонс гри з цієї серії відбудеться вже найближчим часом. Тим часом в онлайн-магазині компанії Microsoft була знайдена сторінка попереднього замовлення Star Wars Battlefront для Xbox One з описом проекту. З вами були українські геймери. Підписуйтесь на нашу спільноту та канал. Чекайте свіжих новин. Почуємось!